Є на заході Лемківщина, там трошки так північний захід. Я не знаю, чи то всі, всі знають, де то є. Горлицький повіт. Ось. Тобто така, можна сказати, там вже на, на межі з польським населенням, польськими селами. І перша згадка про село я знайшов, що це було в тисяча чотириста сороковому році. Не знаю, може хтось мене поправить. Тобто десь в якомусь літописі тисяча чотириста сороковий рік Рихвальд вже згадується. До сорок п'ятого року, до депортації, було тисяча сто шістдесят мешканців, от тисяча сто двадцять українців, тридцять п'ять поляків і п'ять євреїв. Тобто, я, до речі, може хтось знає про цей присілок Дідівня, бо я про нього нічого інформації не знайшов, може хтось, е, хтось там або мешкав, або знає, хто звідти є, так не, не, не чули. Тобто, пише, що тридцять п'ять поляків жили осібно, тобто, що лемки жили вкупі, а поляки жили теж трошки осібно.
Окремо.
До речі,
Та я.
Ну, пише, що присілок, присілок, хутір, там, Дідівня.
я знаю, що на, на, мої батьки казали, на Лемківщині був всього один поляк, а все було село Рихвальд українське.
Ну, бачите, десь в, в інтернеті я прочитав, що тридцять п'ять поляків жили, тобто десь на околиці.
Правильно, навколо, але в тому Рихвальді тільки казали один лем, один поляк був, а решта
У всіх селах не
Може бути.
українці.
було поляків, як було українське село, то українське, як польське, то було польське село.
Ну, тисяча, тисяча сто людей, та там ті тридцять п'ять поляків, вони просто губилися.
І не женилися, не женилися українці з поляками, а поляки з українцями.
Та там є дідо теж то казав, що ну, вже пані впізнала церкву, то колишня церква Покрови Богородиці тисяча шістсот п'ятдесят третього року.
Рихвальд українське село.
Ось, тобто така, така гарна світлина, зробили польські етнографи. Я не знаю, чи ви повідомили, ну, тобто зараз вона співуживається Римо-католицькою і православною церквою. То колись була греко-католицька, тепер Римо-католицька і православна церква.
Та на Лемківщині були самі православні церкви.
Ну я, дозвольте з вами не погодитися.
Ніякі греко-католики.
Дозвольте з вами не погодитися. Тобто греко...
Рихвальд. Греко-католицька церква.
Просто була...
Ні.
Ну та як ні?
Як ні?
Та от ця церква будували її греко-католики.
Боже, моя хресна мама померла, показала там знимку е- Рихвальської церкви.
То вже зараз вона не є греко-католицька.
Та вона тут є во.
Е, був православний хрест, то як міли на
Так.
Ні, та могли побудувати вже потім, тобто то таке питання.
Римо-католицькій церкві стояти православний хрест?
Наша греко-католицька.
Так, отак вона зараз виглядає.
Була православна.
І ще така інформація цікава я знайшов від, якщо ви знаєте, в Бортятині є, то на, ну, від Львова десь сорок кілометрів приблизно, там є музей такий Богдана Ігоря Антонича.
Ми там були в тому музеї з нашим ансамблем там.
Ви знаєте, так? Так, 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 ось. То я від них взяв інформацію, що в Рихвальді на парохії служив отець Іван Дуркот, який хрестив Антонича. Тобто в Новицькій церкві. Тобто, ну він сам з Новиці, тобто Антонич, і він відповідно його хрестив. Але він був на парафії от в Рихвальді в тих роках, які там написано.
Так, то воно десь взяло. Ну так вона приблизно виглядає зараз, та церква. Це вже сучасна фотографія з надвору і всередині іконостас. І дуже цікаво, що ікони з тої церкви частково зберігаються у Львові, в Національному музеї. Ми, ми ходили в Національний музей, і завдяки Шептицькому він колись, тобто, дав такий клич по церквах, сказав, всі, всі старі ікони давайте звозьте до Львова, тому що люди переважно палили, тобто, ці, ну, тобто, і хрести якісь старі були, якісь, ну, то не можна було викидати, треба було спалити. А він сказав, привозьте. І, відповідно, от завдяки ньому з Рихвальда деякі ікони збереглися. Будете у Львові, зайдіть в Національний музей біля оперного, вони там є. Тобто, якщо попросити екскурсовода, він вам розкаже. Наприклад, Покрова, то головна ікона, бо церква була Покрови, е, майстер з села Флоринка. Також розп'яття, кінець п'ятнадцятого століття, це тисяча чотириста якийсь рік, тобто там дев'яностий, наприклад. Тобто стара, стара, давня, давня ікона. Оця ікона ще є в церкві, тут я бачу така польська свічечка, римокатолицька, преображення. Якийсь е, іконописець Іван Меди, Медицький. Святий Миколай також є там, така досить велика і, і, і гарна, то вже вісімнадцяте століття. Збереглася плебанія, там, де жив, жив отець. Ну, вона, правда, я так зрозумів, що в такому стані, що зараз не використовується, в такому, трошки вона якось напіваварійному. Ну, але ще стоїть мурована. Із таких е, видатних, ну, таких якихось пам'яток, то є ще, може пані нам підкаже, е, цвинтар Першої світової війни в Рихвальді є, так? Тобто ті, хто загинув.
Я не знаю за цвинтар.
Там був цвинтар, справді, я була ще там, ну, давно, сімдесят восьмому році, напевно. То був окремо відділений від того цвинтаря. І, і так, як то у нас е, ті були маленькі пам'ятники його солдатам, і, і там то, е, ну, не заходили.
Ага, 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 ага. Ну так, там хтось доглядає, тобто, бо видно так доглянутий цвинтар і такий надгробок є. Ось. Тут, тут ще хата стара збереглася, в такому трошки вже, вже латана, перелатана, але ще стоїть. Ще стоїть. І ще, може, хтось мені підкаже, бо я знайшов інформацію, що в дев'ятнадцятому столітті в селі вівся видобуток нафти. Тобто хтось таке знає, пам'ятає, може хтось е, був з родичів задіяний в тому?
Ні, ні.
Не, не, не знає ніхто. Ну от кажуть, що нафту видобували в Рихвальді. Ну, сама, депорта... сама депортація, то після Другої світової війни частину лемків вивезли в, раді... ну, в радянську Україну. І от в цій книжці я знайшов, що це Кіровоградська область.
Нас всіх вивезли, вивезли в Кіровоградську область, а люди звідти всі тікали, бо там була Так, взагалі.
А тут дуже цікаво, бо, бо тут пані сьогодні мені також розказала, в Бібиці вона мешкає, як воно це. І, а потім ще ті п'ятдесят п'ять українців, які залишилися там після тої депортації, вивезли по акції Вісла на захід Польщі. Не знаю, чи ви бачили таку, таку карту, бо дуже, ну, старші знають люди, тобто ті, які в матерях, а молодь дуже плутається. Вони кажуть, що я питаюся, звідки діду? Вони кажуть, з Лемківщини. А як він тут опинився? По акції Вісла. Та не може бути таке по акції Вісла він вивезений, тому що акція, річка Вісла є тут во. Тобто, якщо б акція, ну, тобто вони, відповідно, перекидали їх туди, ну, ніби на, на інший берег.
То, то було багато сіл, то не тільки Лемське було один Рихвальд, то багато, багато сіл було.
Ну так, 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 так.
З тих, котрі полишалися, їх завезли туди на на, на Польщу.
Вже потім, вже потім туди, бо, бо кордон в сорок шостому році вже закрили, відповідно, туди вже не, туди вже не пускали.
Там ніхто ще не лишив, вивозили буквально всіх.
Ну, я маю правильно, а
Цілий поїзд, транспорт був загружений. Везли і корови, і сіно, і все, і все везли. А в Кіровоградську область наші запросили самі, щоб їх переселили туди. Вони сказали, або на Західну Україну, або на Велику Україну. Але я кажу, газети писали на Лемківщині, що на Західній Україні дуже вбивають. Тато їде орати і прощаючи сім'ю, бо вбивають. То вони самі хотіли на Велику Україну і Кіровоградську область. Я пам'ятаю, як моя мама там на город ходила до колгоспу і мотичила.
Бо я тут таку трохи карту зробив. Заходьте, заходьте, заходьте. Отам є Рихвальд. Тут заступає. Там є Рихвальд. Тут є Кіровоградська область. Ну, Рихвальд там, ну то так не видно близько. От, Рихвальд, Кіровоградська область. А потім люди торкнулися назад, вернулися. Переїхали. Бо мені чому цікаво, як тут опинилися люди? Бо, наприклад, мій дідо, його в Дніпропетровську область депортували.